Слава Ісусу Христу! Мир Божий вам, дорогі брати і сестри, церква, е, перебуваючи в домі Господньому. Я радію, що сьогодні, в цей день є в церкві Філадельфія, тому що частина мого серця завжди залишилася, не завжди тут залишилася. Тому хай Господь благословить вас. Дякую для Анторія Сергійовичі, всі пастора, служителі, дякують за вашу працю, тому що церква це є власність Ісуса. Церква це власність Ісуса. Апостол Павло каже, ви куплені дорогою ціною. Ми, як церква, ми не продукт випадку, ми не продукт якийсь збіг обставин. Ми продукт страдання Ісуса Христа, смерті Ісуса Христа на Голгові. І нас чекає, як церкву. Писання каже, буде день. Гарна група грає, молодці, музиканти, співаки. Писання каже: при голосі Архангела і Божій трубі. З'явиться Ісус. Церква з'явиться Ісус. За вами з'явиться, за нами з'явиться Ісус. Маючи нагоду бути в Україні, а так сталося, що ми в цьому місяці за місяць другий раз вже в Україні жорстко. Він вже четвертий раз в цьому році. І, брати і сестри, розуміючи цю біль, цей час важкий, який ви проходите в Україні, ми хочемо бути з вами хоч, хоч хвилини, години, щоб. Підтримати вас, підтримати дух ваш, тому я дуже вдячний для брата Жоржа за слово, яке Бог дав для нього, за благословіння. Я знаю, що зараз в устах наших є зітхання, питань багато, болі, Боже, доки? Доки, Господи. Але, брати, і сестри, дякуйте за те, що маєте. Дякуйте. За те, що маєте. Дякуємо за те, що маємо. Приміть вітання щире від церкви життя, від сімей, які свого часу були тут, і від Ловацьких, від папірників теж саме, Фіненки, ось і, і 에, Альона Близнюк. Те ж саме вітали вас і всі наші і з нашої церкви, хто пам'ятає, я дуже дякую для Жоржа за його слово. І мені я не менше говорить, то менше на грішу, знаєте, то, то, я, то я просто насолоджувався і слухав слово Господнє. Читаю Євангеліє від Луки, сьомий розділ. Брати і сестре, і прочитаю з 11 по 17 вірш Луки, 7, 11. Я не знаю, можливо, ми дорослішаємо, і мені особисто мене захоплює більше пізнавати Ісуса. На превеликий жаль новини оці, різні поняття, політологи, всякі психологи, і стільки різних поглядів, стільки різних понять. Але буде те, що скаже Ісус. Буде те, як поведе Ісус. І тому так хочеться знати Господи. Господи, що? Що скажеш робити? Як скажеш робити? Тому, дорогі присутні, я хочу говорити про Ісуса. Америка має багато тем для розмов. Але чомусь Бог проводить Америку теж непростим шляхом. І ті, хто дивляться, кажуть, ну якісь в Америці немає. вже На всю Америку немає людей молодших, два зібралися пенсіонера, там і щось. Ну, є тема для, для дискусій. Україні є багато тем для розмов, брати сестри, але життя є від Слова Божого. Життя Євангеліє дає життя. Тому я хочу говорити про Ісуса. Звичайно, Жорж є вчитель, Він такі піднімає глиби, що я тільки знаєте, сижу і відкриваю рот, мав. Я буду говорити, вас є вчителі гарні, вашій місцевій Філадельфії. Ти я хочу говорити про Ісуса. Написано і сталося наступного дня це 7-11. Він. Тобто Ісус, відправився в місто, що зветься Наїна. З ним і, і учні Його і багато народу, і ось добрами міської наблизився він. Як брами міської наблисця, він виносили вмерлого одинака в своїй матері, що вдовою була, і з нею був НАТО великий із міста. Як Господь побачив її, то змилосердився над нею, до неї промовив, не плач. І він підійшов і доторкнувся до маб, насії, зупинилися. Тоді він сказав: Юначе, кажу тобі встань. І Мертвий встав і почав говорити. і Його він віддав, його матері. а всіх... Острах пройняв і Бога хвалили вони, і говорили, великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм. І розійшлася ця чутка про Нього по цілій юдеї та по всій тій країні. Якби я запитав сьогодні вас, яким ви уявляєте Ісуса? Хто є Ісус? Я виростав в період войовничого атеїзму. Я виростав і на свої вуха чув, що ось приходить скоро день, бо один герой Совєтського Союзу сказав, що в 80-му році покажуть последнього віруючого по телебаченню. І Я виростав в цей час, коли мали показати останнього по телебаченню. Проти сестри, я не знаю. Показали, кого показали. Ну, їх, їх показали точно по телебаченню. Але віруючи не тому, що ми великі, брати і сестри, а те, що Ісус великий. І той, хто в нас більше, того, хто в світі, брати і сестри. Так Писання каже: той, хто в нас більше того, хто в світі. І те, що світ говорить, воно має значення. Ну, не не, важне, не, не останнє, буде останнє значення те, що скаже Ісус. І от як ми бачимо Ісуса, скільки людей страдають, мають депресію. О, нас мало, ми не знаємо, і те не так, і друге, а чого Господь мовчить. І, і нам би так би хотілося тим Ісусом покомандувати. От ми вже всіма командуємо, а Ісусом не виходить. От хотілося трохи покерувати Ісусом, а не виходить. Проте, сестри, якого ми знаємо Ісуса? Лука каже, що наступного дня відправився Ісус в місто, і з ним ішли учні, і багато народ. Церква. Ісус це не невдачник. Ісус не є невдачник, що Він там нещасний, один, хтось там кажуть, старенькі за ним ідуть. За Ісусом йде НАТО великий людей. Сьогодні у вас свято братерства якраз в Україні. Церква, ми маємо таке задоволення, що ми належимо до славного тіла Ісуса Христа, до церкви. Ісус є голова церкви. І зауважте, будь ласка, за Ісусом йшло багато людей. Коли я читаю об'явлення Івана Богослова, Іван був якраз, Жорж говорив частково про ці речі, Іван був на острові Патмосі і побачив. Події останнього часу, і побачив великий натовп людей обрахувати не можна, і вони були в білому одязі, і з кожного племені, народу з кожного. Послухайте, сусіди України кажуть, нема такого народу, як Україна, а Іван бачив з кожного народу в білому одязі і з кожної мови, і вони прославляли Господа. Церква, неважно, хто про нас що говорить. Євангеліє каже, що з нашого народу, наша мова прославить і Ісуса Христа в останній день. Так каже Писання. Тому Ісус це не неудачник. Ісус це переможець. Ісус це переможець. І тому я просто такий щасливий, що я можу іти за Ісусом і говорити про нього. Бути з Ісусом і говорити про Нього. Який У є... нас один чоловік працював на Microsoft. І він так, так важно так ходив на Microsoft. ключі тут, знаєте, в нього ціла в'язка, ручки з Microsoft, там, всі, все, все. все І виявилося, він працює всього-навсього, знаєте, прибирає вночі там коли. Там. Борщиком так. Але нам, фірма, емблема, компанія, брати і сестри, ми є в Бога, співробітники Ісуса. Ісус каже, я не називаю вас рабами, називаю вас друзями моїми. І коли сьогодні Україна проходить важкий час, тоді присутні. Ісус не залишив Україну. Коли стало множиться беззаконня, писання каже, стала геометричні прогресії, благодать Божа стала перебувати. Господь близько біля України, Господь поруч, Ісус і служіння Господу це, це не задвірки, це центр уваги, центр уваги нашого Господа. І зверніть, будь ласка, увагу. Ісус іде, але зауважте, і проти Ісуса вийшло з міста на ін... Те ж саме натов великий людей із вдовою. Я не знаю, хто була ця жінка, ця вдова. У моєму спостереженні чомусь за вдовами, за сиротами небагато йде людей. Чомусь люди, які проходять важкий час, небагато приходять до них поспівчувати. Але зверніть, будь ласка, увагу, ця жінка з цією жінкою прийшло, багато людей йшло, бо вона мала біль, вона хоронила сина, єдиного сина. Церква проти Ісуса також йде багато людей. На зустріч з Ісусом також йде багато людей. Моя ціль не лякати вас цим. Але я хотів би в сьогоднішній день сказати це як можливість, як опортуніті. Послухайте, прийде день перед Господом, і ми прийдемо, маємо прийти із, із плодами перед Нього. І скільки прийде людей, бо, а я не знав, в мене не було, що робити, мене не взяли в команду, музиканти. Я б, може, теж грав би. Мене співаки не взяли в команду, мене там ще хтось кудись не взяв. Послухайте, вас хоче взяти в команду Ісус. Вас хоче взяти в команду Ісус. Скажіть для людей, які йдуть проти Ісуса. послухай, повернися. За Ісусом іде багато людей. Повернися, будь ласка, Ісус іде поруч. Слово Боже каже, що йшло дуже багато людей. І Ісус не, не боявся зустрітися з ним. Ісус вийшов і йшов на зустріч. Ісус побачив у натовпі, написано, 13 вірш. як Ісус вже побачив жінку в доуцю. То змилоседишся над нею і промовив не плач. Я не знаю, як це єлось. У натовпі Ісус побачив вдову. Мене так захоплює характер Ісуса Христа. Натовп. Ісус в натовпі побачив жінку, яка плакала, яка втратила сина. Дорогі присутні, я у вас сьогодні. Церква Філадельфія для мене не чужа, але я приїхав я поїду. Чи я побачу вас всіх, церква помінялася, багато років пройшло вже. Хочу сказати, я не знаю, чи я побачу вас, але вас бачить Ісус. Слово Боже каже, так, бачить Ісус тоді. Коли наші сльози, коли очі залиті слізьми, коли ми нічого не бачимо, нам ніхто, здається, ми нікого не хочемо бачити. І от цей час цю жінку побачив Ісус. Ця жінка втратила чоловіка, втратила сина. Але ця жінка не втратила ось цю можливість. Ісус ішов. Ісус її побачив, І ось вона впала в. У поле попали в поле зору Ісуса Христа. Дорогі присутні, в сьогоднішній день хочу сказати вас, бачить Ісус. Кожного з вас. Я не знаю, що ви проходите. Я не знаю, яка доля вас, не знаю, який період ви проходите, які сезон у вашому житті ви проходите, але вас бачить Ісус. Так каже Євангелій: цього Ісуса ми проповідуємо. Коли я дивлюся в Слово Боже, дев'ятий розділ Іван від Івана описує, Ісус ішов і Він побачив незрячого. Не незрячий побачив Ісуса, Ісус побачив незрячого. Ісус побачив незрячого. Іноді нам здається, все темна ніч, нічого не видно. Зауважте, будь ласка, Давид казав Господь пастир мій. Якщо навіть пойду долиною смертної тіні, ти поруч. Мені так приємно от, ось Давида самочитати псалми, щиро вам скажу. Давид такі, такі глибини відкриває в псалмах, каже: я завжди бачив праворуч Господа. В самі критичні моменти. Хтось бачить диявола, хтось бачить, що каже, от демони в нашому місті, там демони, і там дияволи, там. А Давид каже: я завжди бачив праворуч Господа бачив. Бачив Господа праворуч. Ви знаєте, як цінно ось мати правильне все бачення. І цю жінку побачив Ісус в натовпі, серед натовпу. Церква, не вірте в те, що нам хтось мішає. Є люди, які завжди по життю їм, завжди хтось мішає. От якби не він, то мене склалося б, якби не вона, то мене б звернули б. Я б вже був би це, я б був те. Хочу вам сказати один із секретів мого, моєї долі, а мого служіння, я завжди робив те, що ніхто не хотів робити. Коли всі відказуються, і, і я залишався крайній, я робив. І ви знаєте, так, так толково це. Ніяких конкурентів немає. Ніяких немає competition. ніхто не мішає. Всі. Проходить час і кажуть, о, дивіться, який він хитрий. Він так схитрував, брати сестри. Коли ми просто-напросто робимо те, що може рука наша, Ісус нас бачить, Ісус дивиться за нами тоді, коли ніхто, здається, не бачить нас. Господь нас бачить. Ісус побачив цю жінку серед натовпу, і постійно каже, Він зжалився над нею Я чую нарікання кожний Рік кожного року, так, по декілька разів на рік я буваю в Україні, і я чую нарікання. А де Господь? А чого Бог нічого не робить, а чого Господь допустився і так далі, особливо люди, які далекі від Бога, така якась логіка в людей. Я зауважив: це не тільки невіруючі. Знаєте, люди живуть як хочуть, приходять до проблеми, залізуть в біду і кажуть. Бог винний. Ну а причому тут Бог, хіба ж, ти, хіба ж тебе Бог направляв? Чи Бог тобі? Ну Бог винний. Я це бачу, ось цей процес в сім'ях, діти. Батьків не слухають, приходять проблеми, хто винний? Батьки винні. Та й в церква, знаєте, віруєш. Ну, Філадельфія та це найкраща церква. Але я зустрічаю е, знаєте, пастора, служителів зневажають, пастора не слухають, а приходить проблема, хто пастор винний. І така якась, знаєте, е, парадокс такий. Послухайте, Ісус побачив, Ісус звернув увагу, і, і Слово Боже, каже, Він зжалився над нею. Ісус має співчуття. Церква Ісус. Жаліє, Він жаліє. Він прийшов до, до гробу Лазара. Кажуть йому, куди ти йдеш Ісус? Носа закрий, бо вже ж ти ж, вже ж запах не той. Ісус заплакав. Я не знаю, якого ви знаєте Ісуса. Є люди, які знають Ісуса, також знати все. Давай якийсь там боксірувати когось, давай все якийсь там. Ісус жалився. Церква Ісус жаліє, Ісус любить, Ісус співчуває, коли ви проходите болі, переживання, Ісус поруч вас. Ісус іде разом із вами. Не вірте в те, що Господь залишив вас. Він не любить вас, ви нікому не потрібні. Ви потрібні Ісус. За вас помер Ісус. Він любить вас. Ісус доторкнувся до мертвого, 14-й вірш. Він підійшов, доторкнувся до носії ж зупинилися, тоді він сказав: Юначе, кажу тобі встань. Взагалі, згідно з культурою Ізраїля із із релігією, доторкатися до одягу до, до, до мап було, це було занепащення, занечищення. Він ставав нечистим. Ісус доторкнувся, Він став нечистим заради цього юнака. Церква, ми так хочемо бути чисті, іноді ми з братами не хочемо спілкуватися. І ті нечисті, і ті грішні, і ті не такі. Послухайте, Ісус прийшов до нас. Церква, якщо гріх вразив, можливо, занечистив за ваше життя. Думки різні, погані. Ти не потрібний Ісусу. Він не хоче, бо ти нечистий. Ісус торкнувся. Ісус взяв на себе наші гріхи, Він взяв прокляття на себе. Ісус торкнувся і почав говорити до мертвого. Я, я не знаю, а мені важко збагнути. От прийшов молодий чоловік, 30 років йому, і почав говорити до покойника. Да? Як ці люди дивилися? Що цього молодого чоловіка в голові? Слухайно, ну несуть мерця, а він починає з ним розмовляти. Ви уявляєте, от, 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 на, на похоронах, як це, як це опишуть журналісти, Ісус почав говорити мертвим. Іначе, Тоді присутні, нам легше списувати мертвих людей. Нам легше всіх збасати, і той не мертвий, і той грішний. І Той не такий, і президент не такий, і держава, і уряд не такий. Всі. Церква Ісус такий. Ісус воскрешає мертвих. Крові Ісуса Христа очищає всякий гріх. Я звертаюсь батьки, що гріху вдалося вразити вашу сім'ю, ваших дітей. Я зустрічав батьків, які зневірені були. Наркотики, алкоголь, зруйнував все. Залишалося чотири стіни і все, що не можна було винести через двері. Кому говорить, що говорить? Дорі присутні. Бог дав Слово. Говоріть до мертвих, говоріть про Ісуса. Ісус воскрешає, Ісус піднімає. Якщо навіть все здається, зруйновано, Ісус. Дає життя, Ісус піднімає. Остання думка, і ми молимося. Наслідки зустрічі з Ісусом, він піднявся, і писання каже: і страх зійшов на все місто, і ось інформація пішла по всьому місту. Зустріч з Ісусом вона змінює місто. Ми хочемо, щоб страх Божий прийшов із Банкової, так? Чи звідки там з під куполами прийшов страх Божий? Церква страх Божий приходить звідси. Там, де присутні люди з Ісусом зустрічаються. Страх Божий приходить із церкви у суспільство. І інформація чутка проходить там, де присутній Ісус. Говоріть про Ісуса Христа. Я хочу вас мотивувати. Якщо ви зустрілися в церкві з Ісусом, не соромтеся говорити про Ісуса. Їдете в транспорті. Зараз кожен має телефон. Два мають в Україні телефони. І там Київ стар, і друга компанія, щоб яка там ловить. А чому ми не говоримо про Ісуса Христа? В Америці дуже велике оправдання. Я не знаю англійської. В Україні не треба. Ви знаєте всі по-українськи. Говоріть про Ісуса. Ви можете заповнити ось цей ефір. Ми зустрілися в церкві з Ісусом. Сьогодні ось таку суперову проповідь сказав. Благословляти, я благословляю тебе. Говоріть про Ісуса. Слово про Ісуса воно стіляє, воно, воно піднімає, воно змінює країну. Страх Божий приходить. Тому в сьогоднішній день. Я хотів би запросити вас, друзі. Ісус тут. сьогодні. Якщо Господь говорить до вашого серця, Він кличе вас. Я не знаю, як ви себе розцінюєте. Хто, як, хто вас розцінює? Можливо, вас списали, ви самі себе списуєте. Вас не списав Ісус. Тому що. Гнів Боже, Бог не, не, не приступає, суд не виливає, а довго терпить, не бажаючи, щоб хто загинув, щоб всі прийшли до покаяння. Господь любить, Господь бажає. Я запрошу вас. Давайте ми встанемо перед Господнім лице. Я хотів би запросити, якщо ви нуждаєтеся, в вашій сім'ї, в вас. Гріх омертвив сфери відповідні відносини, дух ваш, душа, сім'я, дітей. Хочу сказати, Ісус бачить. Ісус співчуває, Ісус піднімає, Ісус говорить, Сьогодні говорить до кожного. Ісус сьогодні говорить до вас. Сусіди не хочуть з вами говорити, рідні не хочуть говорити з вами. З вами хоче говорити Ісус. Тому що Він прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Що ви нуждаєте, щоб за вас звершили молитву, просто сказати Ісус, Воскреси, підніми, обнови знову, знову обнови мої відносини. Господь сьогодні тут, Господь хоче вас підняти вас, простити вас. Господь не прийшов сьогодні судити, Він прийшов, воскрешати, прийшов піднімати. Церква, давайте будемо молитися. Якщо ви нуждаєтеся, звертаюся до тих, хто бажає, щоб Господь простив, щоб Господь підняв, щоб Господь звільнив, щоб Господь обновив. Молимося, церква. Я просив, підніміть, будь ласка, руку, за кого помолитися. Спеціальна молитва. Хто ще бажає Господь любить вас. І він бажає спасати кожного. Він бажає підняти кожного. Друзі, сьогодні ви не мертві, бо ви чуєте голос Божий. Я запрошую, пройдіть, будь ласка, перед, ми хочемо молитися про вас. Про вас будуть не, не чужі якісь, а ті, хто, кого Господь спас, прощені священники, будуть молитися про вас, руки покладуть на вас. І в ім'я Ісуса Христа. Благодать Божа, кров Ісуса Христа очищає всякий гріх. Сьогодні діє. Молимося, бажаючи, пройдіть, ми молимося раз.